Друзі, всім привіт! Ви на каналі Хворий Рибалкою. Сьогодні дубль 2 по відкриттю сезону, бо перше вийшло якось таке не дуже, на мою думку. Були на одному місці з самого ранку, як з самого 12 годин дня, поки впорались з домашніми справами, то якраз десь годин 12 були на воді. Там, по-перше, нема де стати, по-друге, не клює від слова зовсім. Там напарник зловив одного маленького судачка, ви вже, напевно, бачили. Ось, і переїхали на ось таке чудове місце. Зараз будемо щось пробувати, можливо, посміхнеться нам наша риболовна удача. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, донатити на ЗСУ. Приємного перегляду. Єсть! Є, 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 є. З чотенькою покльовочкою. Так дзенькнув, як останній цвях в кришку гробу Путіна. Так звонко і приємно. Судачочок. На мандулку на перегрузі з виброса. Нарешті. Нарешті. Ху-ху. Такий середній за розміром, да. Але це дає надію, що ключик сьогодні підібраний. Оп. Оп. От такий от красунчик. На мандулку вирішив на перегрузі спробувати. І такий чотенький бздинь прилетів мені в руку. Зараз будемо відчіпляти і відпускати. Така рибка має жити.
Взяв сьогодні з собою блексванчик мій любимий, Shimano Vanquish 16-го року з намотаним 0,6 шнурочком. Не знав, куди попадемо і що будемо ловити, тому вирішив взяти такий комплект і спробувати на нього половити. А по проводці, як тільки впало на дно, один оберт катушки, два підрива, получається така дуже коротенька ступенька, і він на неї відреагував, але в той же час досить різка. Була ще одна холосте клювання, я не знаю, що то було, але так, можна сказати, палку на себе потягнуло. Можливо, то була якась багрьонка, а можливо, то судачок. Але маю надію, що ключик все ж таки підібраний. Будемо далі зараз пробувати. Можливо, проводку змінимо, можливо, приманку в цілому поміняємо. О, риба. Ще одна. Ще одна рибка. Без клювання підсів, але щось таке прям тяжкеньке. Що ж, треба фрикціон чуть попустити. Ну не настільки вже прям, звісно. Іде прям в берег. Іди, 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 дорогенький мій. Я ж тебе відпущу, маленький. Куди ти? Куди ти зібрався? Я не бачу. Я не знаю, звісно, що ти такий, що ти так давив, але ти зовсім невеликий. Ну от зовсім. А, ну, була риба, але зачепилась за гілку в березі і відчепилась. Але три заброса, дві рибки, це вже про щось та каже. Проводку я вже показав, хотів би зупинитись на ній більш детально. Це моя основна проводка для ловлі на мандулу. Я дуже рідко там волочу мандулу або там роблю якісь повільні проводки. Я, чесно кажучи, поставив її в надії просто пробити більш дальні рубежі. Тобто стояло в мене до того 3 грамчика і пробивав передню бровку, але вирішив спробувати 6 грам, тобто поставив більш тяжкий грузик, щоб докинути далі. І рибка відреагувала буквально з перших же закидів. Це говорить про те, що, по-перше, риба може стояти досить далеко і на міляку, як це в даному випадку. І, по-друге, ніколи не треба зациклюватись на чомусь одному. Я взагалі майже ніколи по ранній весні не ловлю на перегруз. В прошлий раз він також не працював, але в цей раз працював. Тому ніколи не ловіть шаблонами, це я казав ще раніше, і буде вам щастя риболовне. Знаєте, як оприділити, чи тут був хтось до вас?
От елементарно. Ось Swing Impact 2.5 Green Pumpkin Chartreuse. Таким же чином можуть валятись там пачки від гачків, там хто не прибирає, хто смітить. Але от ось такі от маленькі підсказки інколи дають розуміння, де ловити. Це місце ми знаємо давно, тому геть не звертаємо на таке уваги. Але якщо ви хочете зберегти місце ваше в секреті, то краще забирайте все з собою. Бо ті, хто розуміються, дуже часто звертають на це увагу. Я думаю, що видно, отам от прям камінь на викиді. І в мене от дві риби, і всі з того району. Він якраз, я так розумію, що стоїть десь на тому свалі. І через це, виходить, йому прям під носа підкинути. Але, скоріш за все, що він зараз перестане на мандулу клювати, і мені буде лишатись або міняти приманку, або міняти проводку. О, є! Я ж знав, що він там ще є. Ну, клювання таке було, скажімо, на грані відчуттів, але все одно я його відчув. Але все одно я його відчув. Але це щось схоже на окуня. Або невеличкий судачок. Але можна сказати, що приманка підібрана. Ні, судачок. Даже на палки рискну підняти. Опа. Отакий стандарт, я би так сказав. Але досить непоганий судачочок. Клює, і це вже тішить. За півгодини спіймали більше, ніж за ту рибалку, яка тривала 6 годин. Зараз його відчепимо швиденько. І хай собі пливе, розмножується. Уплив. Приємно, приємно, що тут скажеш. Будемо далі ловити. Я гадаю, що суть сьогодні в приманки і в огрузки.
Як і обіцяв, більш детально розкажу про проводку на мандулу, чому я таку використовую. По-перше, тут дуже багато камінців, тобто, коли я почну робити волочіння, ну, максимум одна-дві проводки мені вдасться її провести, після чого я її там залишу. Мандул у мене з собою сьогодні небагато, тому така досить активна проводка, вона дозволяє перескакувати через камінці і якось мінімізувати можливість обриву. По-друге, ця конкретна мандула, на яку я ловив, вона на шарнірному з'єднанні. Бувають як в профмонтажа на проволоці, а ця на шарнірному з'єднанні. Тобто вона під час різких проводок додає, скажімо, шуму в воді, і риба на неї більш активно реагує. Ну, це на мою думку. Але самий перший, скажімо, такий і важливий нюанс — це те, що вона на такій проводці менше чіпляється. Ну, для мене це зараз в пріоритеті, тому що я її залишити тут дуже швидко не хочу. На неї клює, і лишати її в зачепі там з першого чи другого забросу, ну, не дуже хочеться. Ой, є. Повернувся на стареньке місце. І ще одна рибка. Треба її вивести, бо там досить крута бровка. І бажано звідси відійти, тому що тут та коряшка, в яку вони всі дуже люблять залазити. О, красунчик. Ай, красунчик, ще один, ще один. На все те же саме. Тільки як тебе підняти, ще палку не зламати. Опа. Ну хіба не красота? Як на мене, чудова, чудова просто рибалка. Що може бути краще в неділю, ніж бути на рибалці? Пити пиво то не є цікаво. От ловити рибку, то, по-перше, і здоров'я додає, і відволіктись від буденних проблем допомагає. Не пийте пиво, ходіть краще на рибалку. І на рибалці краще теж не пити, якщо що. Так. Якщо це ми кажемо про правильну рибалку. О.
І відпускайте рибу. Судачка скоро нерест, йому треба жити. І в нас буде багато-багато маленьких судачат. Якраз обірвав останню мандулу. Хотів би розказати про те, яким флюром я користуюсь в таких умовах. У мене отакий от Climax, самий звичайний флюр в 0,2 діаметрі, відносно недорогий. Я ним ловлю, ну, там, відносно недавно, там місяці 3. Він мені дуже сподобався. І в'яжу я його десь приблизно метр. Тобто я не в'яжу поводки по 20-30 см, тому що дуже круті бровки і шнур дуже швидко об них вбивається. Тобто метровий флюр дозволяє хоч якось вберегти флюр від абразиву. Тому беріть на замітку. Я короткі поводки не в'яжу. О, є! Я ж знав, що треба поміняти палку, на якій висить мандула. Взяв напарника палку. Це серійний Black Swan, 77-й, здається. Але суть в тому, що в нього була повішена остання мандула. І я піймав на неї судачка. Іди сюди, я не хочу в болото спускатися. О! От, така от мандулка Білайн з одним нижнім трійничком. І все ж таки мандула сьогодні рулить, бо я свою обірвав. Я геть клювання заробити не можу, не кажучи вже про рибу. А мандула працює. Хай пливе. Якраз стоїть на сході з коси. Якраз клювання там і відбулося. Схід з коси десь з метрової глибини десь на 2 метри. Ну там на півтора, можливо. Якраз на цьому перепаді і стоїть редіска. Підбиваючи підсумки, можу сказати, що так і є. Мандула сьогодні в пріоритеті. На силікон пробував взагалі ні одної, навіть покльовки я не бачив. Ще один такий важливий момент, за який забув сказати, це пауза. Тобто перерва між падінням мандули на дно та наступним підривом в мене складає десь секунду-півтори. І вона якраз клює от на цій паузі, як правило. Але все ж таки вийшло сьогодні половити. Відкрили сезон, скажімо так, дуже і дуже непогано. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати. Це допоможе, може, більшій кількості людей побачити цю чудову рибалку та чудову природу. До зустрічі на риболовлях.